Зрадники у найближчому оточенні С Б У викрила двох полковників Служби державної охорони, які готували вбивство президента. Для ліквідації Зеленського агенти мали знайти військового, який взяв би його в заручники, а потім вбив. Також у планах Еф Ес Бе було вбити очільника С Б У Василя Малюка. А ось керівника ГУР Кирила Буданова планували підірвати перед Великоднем. Ціна питання стартувала від п'ятдесяти тисяч доларів. За планом Еф Ес Бе, по будинку, де перебував би Буданов, мали запустити ракету, а тих, хто вижив, добити дронами. Також з'ясувалося, що одним із полковників УДО ФСБшник контактував до вторгнення, зустрівшись в країні Європейського Союзу. Нині фігуранти затримані, їм загрожує довічне.
Озброєння для агента забезпечив полковник УДО, який особисто привіз до Києва еф пі ві-дрони, заряди до ер пе ге сім, а також протипіхотні міни МОН дев'яносто.
МОН девяносто я спрятал в дровах у себя в частном доме по заданию куратора Дмитрия. Одну посылку я передал в виде одного квадрокоптера в районе э, заезда в город. Все остальные посылки — это квадрокоптеры, мина и, и заряды для эф пи ви-дроны. Э, я передал через тайник, который находился на, на Одесской трассе в районе.
Ес бе у зафіксувала як поїздки полковника УДО за дронами та вибухівкою до іншого регіону України, так і розмови потенційного виконавця теракту із куратором з еф ес бе.
На території Т Ц К у Кривому Розі помер чоловік, якого мали відправляти на навчання. Там повідомили, що військовозобов'язаний загинув внаслідок епілептичного нападу. В Т Ц К заявляють, що одразу викликали швидку, а до її прибуття самотужки намагалися врятувати чоловіка. Поліція, у свою чергу, підтвердила смерть, яка сталася без ознак фізичного впливу, оскільки напередодні у ЗМІ поширювали інформацію, що нібито чоловіка побили. За фактом смерті громадянина тривають слідчі дії. Додам, це вже другий подібний випадок за останні два тижні. Перший стався двадцять третього квітня на Львівщині, коли військовозобов'язаний помер по дорозі у навчальний центр від епілептичного нападу. З Тиси дістали тіла ще трьох потопельників. Про них прикордонникам повідомив місцевий рибалка. На місце викликали рятувальників та поліцію. Одним із загиблих виявився двадцятивосьмирічний житель Івано-Франківщини. Ще один потопельник – двадцятирічний чоловік. Додам, з початку вторгнення у Тисі потонули вже двадцять вісім чоловіків.
Вантажне судно, що слідувало з України до Єгипту, сіло на мілину у протоці Босфор, пише Сі Ен Ен Тюрк з посиланням на Головне управління берегової охорони Туреччини. Протока закрита для проходження кораблів. Згідно із повідомленням, інцидент трапився у зв'язку з несправністю обладнання. Зазначається, що для порятунку вантажного судна в протоку направили рятувальні команди на буксирах, швидкохідних рятувальних катерах та водолазів. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.